Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, Україна, доброго ранку, світ, доброго ранку, мої любі Ева Васінька. Так, всі встали, так? Так, руку протягнули, обняли жену, поцьомали, встали, пішли до діточок. Обняли їх, поцілували, сказали, що ви їх любите, що вони самі найкращі. Пішли на кухню, приготували сніданок, всіх покликали до столу. Перед столом сказали, давайте великі сімейні обнімашки. Так, всі встали, великі сімейні обнімашки. Дякую, мою родину, за те, що ти в мене є. Дякую всім за те, що ви в мене є. Я люблю вас. Так, потім позвонили бабусі, дідусеві, погладили собаку, кота, подякували Боженьки за те, що він нам дав новий Божий день, да? Отже так. І з посмішкою на устах вийшли з дому, поздоровались з сусідом, обняли, сказали, що він офігезний чувак, що ваша сусідка офігезна сусідка. Все, всім хорошого дня. І я вас всіх люблю, а вас, мої кицюні, люблю найбільше. Люблю вас, Евелінка, Василіса і Ніка. Дуже сильно люблю вас. Всім хорошого дня.